І як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер дужчі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді й у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю. І з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, онде клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть з Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а в мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала. Та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною, я води набрала та в повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком. Як Батурин славний, Москва вночі запалала, Чечеля убила. І малого, і старого в Сейму потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних, коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І насилу то насилу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили. Ні, не вбили. А пустили москалям на грище насилу, я сховалася на тім пожаріщі. Одна тільки й осталася в Батуріні хата. І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже: «Коня напоїти». А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталася на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона померла й зотліла у хаті, бо нікому в Батуріні було поховати. Уже й хату розкидали, й сволок з словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпро поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі, і всі сіли воєводи, і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця — лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається, полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.